Працюємо. Отже, враження від матчу. Сьогодні стартував Кубок України. Власне, які от у вас емоції зараз після матчу?
Ну, грати з командою Суперліги, звісно, в мене круті враження. Так, вони, може, були десь швидші, там, спритніше, але це опит, так, і я дуже рада, що змогла прийняти участь в Кубку.
Так. Під час матчу був розрив, навіть до 6 очок доходив, тобто доганяли. Команда, дуже хороший досвід для вас.
Так, ну, перебігали нас трохи, але тренуємось.
Чи готові до 3 матчів поспіль, власне, такий марафон?
Так, ми молода команда, тому в нас є сили, є бажання. Чому ні?
Добре, успіхів вам в наступних матчах. Дякую. Отже, власне, закінчився матч перший кубковий. Які враження?
Ну, спочатку я хочу подякувати вболівальників, які до нас прийшли, за нас болівали, дуже їм дякую. А так, ну, дуже класно, тому що тренер дав пограти більш молодшим гравцям. Тобто він випускав спочатку старших, вони набирали очки, щось нам показували, як грати, подавали на приклад, а потім ходили ми і грали.
Ну, ти виходила багато сьогодні на майданчику. Як загалом от, в ці відрізки ти себе почувала?
Я почувала себе добре, тому що тренер нам все пояснив, як грати, що грати, тому все було добре.
Які завдання на цей Кубок України ставиш перед собою і взагалі перед командою?
О, може.
Ну, я думаю, маю на увазі, що все-таки які завдання загалом перед командою?
Ну, завдання – це виграти, бути чемпіонами, ну, це само собою, перед собою, і добре зіграти, показати те, що я вмію. Все.
Дякую. Все. Давай. Так. Отже, власне, перемога сьогодні. Як загалом старт в Кубку України?
Сьогодні в грі дали пограти як і основним гравцям, так більше часу сьогодні провели гравці молодіжного складу, які навчаються в спортивному ліцеї, який в структурі баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття». Хочу відзначити сьогодні Софію Лисюк, 15 очок набраних. Також дівчат спортивного ліцею, Фріму, Биваліну, Булегу. Це для них певною мірою дебют в таких змаганнях, скажімо, де змагаються команди вищої ліги, суперліги. Тому дівчата не розгубилися, достойно виглядали. Ну, все саме цікаве попереду, тому що зараз після нашої гри гра Київ-Баскета з Одесою. Будемо вивчати суперників, будемо готуватись, тому що тут три команди Суперліги, а у фінал потраплять дві, тому все залежатиме в основному в іграх між Київ-Баскетом, Інтерхімом і Франківськом за вихід в фінал Кубка України.
Попереду два матчі на вихідні, болівальники, очевидно, підтягнуться. Ще запросіть, можливо, їх.
Та вболівальники, напевно, саме вирішальне В цих іграх. Тому запрошую всіх франківців, всіх прихильників баскетболу прийти в зал і підтримати баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття». Бо насправді будуть цікаві ігри. Це лідери Суперліги, команди три, які лідирують в Суперлізі і які, ну, скажімо, прагнуть потрапити в фінал. Тому для нас дуже важлива підтримка франківців. Як то кажуть, потрібний шостий гравець.
Дякую.